Доброго дня, любі діти! Я рада всіх вас вітати. Давайте помашемо один одному, посміхнемося. Я вас запрошую на наше заняття. Сьогодні ми будемо спілкуватися про емоції. І розпочнемо сьогодні заняття з подорожі до лісу, до галявини почуттів. Починаємо! Подивіться, яка гарна галявина, як багато квітів. Придивіться, кожна квіточка має різний настрій. Одна квіточка сумна, інша весела, одна посміхається, а інша плаче. Є навіть квіточка, яка злиться, а є і сердита, і налякана. Всі вони різні, і кожна має різний настрій і різну емоцію. А зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Повтори емоцію». Подивіться уважно на малюнок і повторіть емоцію. Який настрій у віслючка? Так, він посміхається. А тут песик що зробив? Правильно, йому сумно. А тут? Напевно, про щось бегемотик задумався. Спробуй повторити так само. А зараз? Так, зайчик здивований. Повтори також. А що робить Мікі Маус? Правильно, він посміхається та підмигує тобі. А в нас тут Том якийсь сердиться на Джері, що він забрав в нього шматочок сиру. Покажи, а як ти вмієш сердитись? Ну, не будемо багато сердитись, давай краще посміхнемось, як це миле тигриня. Який ти молодець! Так, в нас кожного дня бувають різні емоції. Іноді ми сумуємо, іноді радіємо, можемо злитись. Емоції допомагають нам, що з нами відбувається. Не буває поганих та хороших емоцій, але є приємні і неприємні. Неприємні – знак того, що з нами щось не так, або навіть попередження про небезпеку. Ми можемо приємні емоції дарувати один одному. Наприклад, поділитися іграшкою, сказати приємне слово, посміхнутися, допомогти. А що тобі дарує посмішку? Я запрошую вас до космічної подорожі. Але щоб у космос полетіти, нам ракету слід зробити. Робимо разом глибокий вдих через ніс і повільно підіймаємо ручки вгору через сторони. Зводимо долоні разом над головою і щільно притискаємо одна до одної.
А тепер тягнемося вгору, затримавши дихання, і робимо повільний видих через рот і опускаємо ручки через сторони вниз. Молодці! Давай ще раз. Робимо глибокий вдих через ніс і повільно піднімаємо руки через сторони вгору. Зводимо разом долоньки над головою, щільно притискаємо одна до одної і тягнемося, тягнемося вгору, затримавши дихання. А тепер робимо повільний видих через рот і опускаємо руки вниз. Дуже добре, молодці! Я вам пропоную послухати казку, яка називається «Чарівна усмішка». Одного дня, коли на лісовій галявині з'являлася маленька руда білочка з пухнастим хвостиком, усі чомусь відразу ставало весело. Ви запитаєте, чому? Ось і маленьке серйозне вовченя теж ніяк не могло цього зрозуміти. І вирішило вовченя з'ясувати. Прийшло воно на узлісся і почало розпитувати у зайченят. Чому вам усім стає весело, коли білочка з'являється на узліссі? Тому що вона руда? Ні, відповідали зайчики. Тому що в неї пухнастий хвостик? Ні, знову відповідали малюки. А тоді чому? Дивувалося серйозне вовченя. Тому що, відповів зайчик, що в неї є один чарівний засіб. Який? У неї є чарівна усмішка. Саме в цей момент з гілки на галявину зістрибнула маленька руда білочка. Вона посміхнулася серйозному вовченяті своєю чарівною усмішкою, і вовченя посміхнулося їй у відповідь. І всі звірята, які були на узліссі, теж посміхнулися. Тепер серйозне вовченя знало, що одна чарівна посмішка дарує всім гарний настрій. І в тебе також є така чарівна посмішка. Не забувай частіше дарувати її своїм друзям. Дітки, я б вам бажаю гарного настрою, приємних емоцій, щирих друзів. Частіше посміхатися і дарувати гарний настрій оточуючим. До побачення, до нових зустрічей!